В нашій спільноті часто запитують, як можна стягнути гроші по кредиту через десять років. А сьогодні до нас звернулися з такою проблемою. От, скажімо так, на реальних подіях і поясню. Звернулася дівчина з таким питанням. Добрий день, мені потрібна допомога. Я десять років тому взяла кредит у платинум банку, він обанкротився. Мені не дзвонили, не писали нічого. Місяць тому я дізналася, що мій борг купили і я винна сімдесят п'ять тисяч. І буде суд. У мене двоє дітей і в декреті, але документів немає ніяких вже за кредитом. Що мені робити? І що означає заміна сторони? Дівчина скинула скрін з Дії. Ясно, що ніхто не буде показувати персональні дані. Проте в скріні були прізвище, ім'я по батькові, за якими ми, звісно, пішли по реєстру. Єдиний реєстр боржників та автоматизована система виконавчого провадження. З єдиного реєстру боржників ми побачили, що в неї є відкрите виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса. А з автоматизованої системи виконавчого провадження видно, що стягувач товариство з обмеженою відповідальністю «Вердикт Капітал». Не секрет, що це колектори. Маленька підводка. Колекторами відкрите виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, тобто без суду. Для тих, хто не знає, що таке виконавчий напис нотаріуса, буде відповідне посилання в описі. Вертаємося до десяти років та що означає заміна сторони. В скрині видно, що суть спору – заява про заміну сторони виконавчого провадження та заінтересована сторона Кампісіс Фінанс, тобто знову ж таки колектори або звичайна товка. В принципі, ось це ми раніше і не пояснювали. У відповідності до закону України про виконавче провадження, у разі вибуття однієї із сторін, виконавець за заявою сторони, а також заінтересована особа мають право звернутися до суду із заявою про заміну сторони її правонаступником. Тобто суд, розглянувши заяву сторони, вносить ухвалу про заміну сторони виконавчого провадження. Простими словами, міняється правонаступник, який зможе звертатися до виконавця для стягнення коштів по кредиту. І вертаючись до десяти років тому взяла кредит у платинум банку, а він обанкротився, складаємо пазл. десять років тому взяла кредит, банк ліквідовано, проте кредити ні. Ми паперів поки що не бачили, проте з дев'яносто дев'ятивідсотковою впевненістю можу сказати, що цей кредит перепродувався між колекторами весь цей час. Останні були Вердикт Капітал, котрі ще до війни ініціювали виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса. Ініціювали, але гроші стягнути не змогли. Ось і вирішили продати кредит до Компісіс Фінанс. По суті, не кредит, а змогу стягувати кошти через виконавця. Заява ж про заміну сторони виконавчого провадження. Логічно, що людина, яка з цим всім не стикалася, цей пазл не збере та буде запитувати, що робити з судом стосовно заміни сторони. Відповідь – нічого. Толку йти до суду саме по такій справі – нуль. Потрібно дивитися в корінь проблеми, а корінь у нас – виконавчий напис нотаріуса. Оскільки виконавчі написи, м'яко кажучи, незаконні, то вони випаровуються в суді як вода. Тобто потрібно подати позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Якщо ви задаєтесь питанням, як це зробити, тоді самостійно цього не зробите.
І в нагоді буде наша громадська організація. Напис злітає в судовому порядку, відповідно, немає підстави для виконавчого провадження. І це виконавче провадження благополучно закривається. Щодо заміни сторони у виконавчому провадженні, вона також втрачає сенс, тому що вже немає напису, тобто підстави для відкриття виконавчого провадження. Описана схема, крім напису нотаріуса, також працює з рішенням суду. От в такому випадку вже халепа. Тут так просто це все не вирішити. Тобто задумайтесь про те, що потрібно тримати руку на пульсі. Якщо ви маєте непогашений кредит, обов'язково періодично моніторте судову владу на предмет судової справи відносно вас, тобто список судових справ, призначених до розгляду.